Greystone то так собі танк, він ж качається фізичну силу і хпшки.
Та танк так само, як і ти. За рахунок мобільності часткової, того, що може втікти.
Ну так.
Опа, опа, серий щось почав, движення якесь.
Ну. Давай.
Ні, то я Моріга ж вицепив.
Давай, давай, давай.
Забрав половину хп.
Б'ємося, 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 б'ємося. Добре.
Єсть.
Там на, бачите, да? На фланзі. Вишка є. Вишка є. Тікаємо звідси, тікаємо звідси.
Є.
Не треба тут бути. Да, давайте фантота. Все, вже навіть фея це каже.
Так, Моріга. Ну,
Давайте фантота всі быстренько.
зараз да.
Угу. А зараз да, якраз били чувака.
Чуть-чуть.
Правда, він воскресає, але ми на скорості зможемо.
Ви впевнені?
Це є така, що влетить і буде смайтити, скоріше за все.
Ну нічого, це.
А може ні, поки стоїть.
Є?
Ні, вони не підуть, в них дуже мало хп.
А, Сара.
Sparow їх там тримає, походу.
Все, я свалюю на соло.
А?
Качаться пока.
На Факентота вони пішли.
Да. Чим будуть бити? Я тут. Я можу зайти мені. Хоч. Брудеру я. А, мене б'ють. Я відходжу.
Сера треба бити.
Я йду до вас, але ще далеко.
Забив. Ні, ну то все це я. Танк відскочив, а я вскочив.
Ти влітаєш чуть-чуть задалеко.
Так, ні, нормально.
А вони фантота так і не взяли, не?
Ні. Я тікаю через базу.
Ні, не взяли, я серед вбив. Ну, не серед, фея серед била, але я ж її продамажив.
Не буде. Хоча Рома танк може підкинути. Погнали.
Так, запригни. Але запригніть ви перші, але місяць.
Я пригаю. Я є. Але їх троє. Фантота пів хп.
Квітка є.
Рома
Ні, з жопи заходим, заходим, заходим.
Героїв! Так.
Герої, по-любому герої.
Тільки ульти немає, я відскочу в певний момент.
Ні, Моргеш треба вбити.
Є?
Хорош. Ну хоч когось вбили. <laughs> Фантота знов не дали взяти.
А там вишка стоїть.
А зараз я би вже розвернувся на Фантоту.
Я щас попробую взяти. Це третій, він не
Що, берем?
Завердив.
тяжкий. Да.
Да. Я завердив, все нормально, можна брати.
Якщо серед не встигне прийти, а є шанси, що вона не встигне прийти.
Оце вона зафейлилась.
Блін, ну в мене до ульти ще 60 секунд.
У мене 15. Є. Тікаємо звідси нафіг. Я би Так.
Тут він баста далеко.
Блін, там Sparow дефає інгібітора вже.
А вона бот, то нехай би цим і займалась. Вбивала мобів нам. Прокачається, може з неї толк потім буде колись.
А, і все, інгібітора нема, це жопа, блін.
Ну це моя доля була. Я завжди так роблю.
Так, ловим цього твінбластика. Сюди йди.
Угу.
Сюди, я сказав.
Ой, цей має здохнути при любих розкладах, да, все.
Да, дякую. Оце супер. Все, тепер я підпушую своє соло. Нема фото.
Тепер ти соло, я брию джунглі, факентоти ми вже два взяли. В них третього не буде, так хорошо.
При такій кількості кілсів фантоза це, блін, чудо. Просто.
Да. Так, ну я більш-менш, у мене сьогодні то цей раз джунглі не беруть, так що я більш-менш буду битися далі.
Треба пушить.
Чуть-чуть, чуть-чуть прокачатися зараз.
Дуже проблема, що Морігаш багато дамага вносить і Серед багато дамага вносить. Я не можу якусь защиту взяти.
Цей гімнюк, Твінбласт, він такий самий тупий, він буде заходити, типа, коли він занадто запушує, просто треба буде його вбивати разом, а потім я буду вам допомагати.
Мгм.
Зараз я на зеленому. Не знаю, де він. А, Твінбласт дохлий, тим більше. Це ж праздник якийсь. Я зараз.
Морігаш вилазить.
Я через телепорт зайду на ліву лінію. Можна буде зліва побитися.
Да.
Давай, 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 заходь вже. Морігаш з жопи заходить.
Ой, блядь, море ж.
Тільки поживіть до того чуть-чуть хоч. Блін. Мене ще нема.
Ну, вряд ли вони багато проживуть, але якщо.
Апана. А як так? Йоп твою мать, вона відхилилась, що капець.
Може ще це я кинула хілку Зінкс. Я з ультою, можна битися.
Ну, давай, ми б'ємося нормально.
Давай.
Там хтось іде, тікай, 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 там фулоу, серед
Я бачу. Ну.
Та як тікаємо, б'ємося.
прийшла.
Я з ультою б'ємося. Тільки з дистанції дивіться.
І вона тупо з пару вбиває.
Роби ульту. Давай, давай, їм вона вдохне.
Де вона? Де вона?
Якимось чудом не здохло. Да, здохло, все добре.
Здохла вже.
Все, тепер зараз мене заб'ють.
Я ховаюсь. Секундочку.
Все, відходимо, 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 відходимо.
Тікайте, тікайте всіх, тікайте всі.
Та не стій переді мною, твою мать, Серега, блін!
Чш.
Так убігай.
В смысле бігай? Ну то я в бік тоді біжу, я не можу втікти.
Без паніки. Ну це ж.
Так, от продає.
Таке враження, що він за мною ховається, мені прилітає, я зараз здохну.
Ну, не, я не ховався, я просто біг, трошки розвертався. Блін, дивися, що з ядром.
Ай-яй-яй.
Що я пішов? Блін, що?
Ліва лінія. Ну, зараз, коротше, вони нам просто збриють всі наші ці. Напевно.
Ну я на лівій стою, де герої.
Мізерія.
Хтось там може засейвить.
Погнали, що ж. Що делать?
Зараз ви, але будемо все дивитися на праву сторону, там моби під ядро зайдуть. По ідеї, наша ця тормозиха забере.
Ти нас остався, давай.
Блін, Твінбласт борзо бігає.
Блін, ви влітаєте, ви не дивитесь на ядро. Добре. От що я мав на увазі.
Так все нормально, його можна вбити.
Ах. Да, давай, тепер да.
Він дуже борзо грає. Хто то там остався? Мені треба відхилитися.
Shit. Ром задня.
Та...
Бач, йому треба відхилитися, каже. Я теж почув це от тільки що, як виявилось.
Ладно.
Він тепехнувся. Треба його вбити.
О, він відхилився. Тепер б'ємося. Але тепер ми його вб'ємо все-таки.
Де він?
Та хер він зараз переб'є, блін.
Ні.
А, що, ультає?
Так, дівчинка сама, вона.
Поможи її вбити, тож вона сама супорт.
Де вона є? На лінії, я біжу.
Вона застанила мене і втікає.
Біжу, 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 біжу. Ого, це мощно.
Ну, захоче тепкатись, давай. Що ти робиш?
Не тепкається, та вона вже тепнеться, вони орба забрали.
Ну да.
А ти коли її б'єш, то ти ж можеш разом з нею там.
Так, вертаємось.
Ну, я щось не дуже хотів туди тепкатися.
Ну, так, після орба, чуваки. Тобто стінка на стінку акуратно.
Угу.
Зараз б'ють ДДшницю нашу, скоріше за все. Так зазвичай починаються наші файти.
На море ж треба зайти.
Я тут варда поставлю. Вони фіолетові, якщо що.
Ну, якщо вона одна, то похрен мені, хоч зелена.
Ми бачимо одну.
Ну, да.
Десь такі є. Так, зараз зліва далеко, добре. Завардити би об'єкти. 11 секунд до варда. Я зараз прийду.
Вона на Факентотом.
Вони вардять. Вардять.
Але вони фіолетові, будь акуратно. Так, Рому спасаємо.
Ну, ми віддавати його
А я
Не, не спасаємо, все добре.
не можемо. Вони
втічу, мене не треба спасати.
Добре, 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 добре.
всі тут, крім феї. Фея зараз прийде.
Я зараз теж варда ще одного поставлю. Так, спостерігаємо.
Серед може злова.
Да.
Вона откололась. А ні, їх двоє.
Ревенантом.
Да, давайте якось акуратненько зараз зробимо гарний teamfight. О, да, наліво.
О, серед, серед.
Я на перехват.
Пригай на них. Тільки ревенанта першого. Ладно.
Я на ньому. Ну я домах на ядро тут.
Ні, ми трошки. Він вас ультує.
Якраз ти.
Можеш його стукнути? О, фея, хорошо, молодець.
Оцей, Сережка, якраз таки teamfight прийшов так, як і треба. Коли я на душу прийняв все на світі, а потім підсуетились ви.
Все, почекай, бо я без цього.
Вона задефає ядро?
Мгм.
Задефає ядро фантота. Вона задефає ядро.
Я без мани вообще. Ну, лівою кнопкою з смайтом, да? Хорошо.
Да. Блін, там цей чорт ще стріляє, він, надіюсь, до нас.
Давай, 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 давай.
Блін, ward хтось поставив. Я щось думав, що тут.
Ну, мене може Факентот спалить. Ні, ні, мене Факентот спалить.
Ну, ладно, вертаємося.
Або він мене заб'є.
Тікаємо, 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 тікаємо. Добре.
Блядь.
Ну, бачиш, спались. Нас дамага мало. І справа моря ж вона зараз заб'є нашу ДДшницю і може ядро потім.
Ні, його треба забити. Поможи, поможи, Юрка.
Кого?
Ревенанта ж б'ють.
Блять. Блять, там ядро б'ють. Тут ревенанта.
Мгм.
Непонятно.
Короче, просрали ревенант.
Не добили ревенанта. Він вас поки джунглі майже красний збритий.
А вони до сих пір фіолетові двоє. Ніхто не вмер. Я втікаю з центру. Але фіолетові мобі і, блін, там ще хтось є.
Я думаю,
Зараз вони всі воскреснуть.
Так, я враджу фіолету, оцього фантота і на базу.
Розходимося. Да, зараз вони там всі зліва будуть. Що, збираємося?
нам треба, щоб фея була жива біля нас.
Вона тут є. В центрі обережно. Зараз би, щоб вони на лінію в центр залізли.
Твінбласт!
Да. Ви тут?
Ми тут.
Добре. Нормально.
Вон Twin Blast, вон Twin Blast.
Да.
Так, хто ще живий?
Троє вбили.
Ревенант.
Так, наша задача. Треба взяти.
Набрати.
Блін, але цей чорт такий небезпечний, оцей ревенант.
Фантота?
Він минулого разу нам завадив.
Я буду їх зонити.
Давай.
Зоньте просто.
Зонь.
О, тут ще ця! Морігеш.
Угу. Добре. Що ж то вернуться чи битися? Навіть не знаю.
Все.
Вони втічуть, вони втічуть, вони ж не тупі, вони втічуть.
Рому
Я на ядро вертаюсь, втікай, нажміть кнопку Б, бо там ядро погано.
Ладно, все там.
Нажав.
Я теж?
Мене Моргеш не дасть тепехнутися.
Я тепекнувся. По ідеї засейвлю. Такий жирний міньйон.
Забиваємо її нахер. Є.
Добре, супер, офігенно. Блін, а ревенант справа? Серйозно?
Зараз будемо. Так, ми отримали 3% бонуса. У нас є шанс.
Це просто капець.
Нам треба, щоб встановилися.
А ви що, іздіваєтесь, блін, не дають мені тепкати.
Це я подожди, що то я мав взяти? Так, калістику не треба. Антихіл я взяв, це взяв, це взяв. Ті можна брати.
Фух.
Так, хорошо, вишка.
Красиво.
Але щоб брати орба, це так собі зараз при живих всіх. Просто щоб вони не взяли.
Фізичний armor, народ. Я так розумію.
Що фізична армія?
Як.
Ну, крім Моріга ж всі фізичний.
А, море ж цей єдине, але Зінкс. Ну, море щось не відчуває. Хоча 7-3-3.
Так що, так хоче брати? Ну, такий собі варіант, чесно говоря. Ну ладно.
Ні-ні-ні, завердити. Може когось вбити там. Ні, посвалювали всі. Нема супорту, не можна битися. Може зараз ревенант наліво піде.
Якось ревенанта вбивати. Вона пропушила лінію.
Я біжу, біжу, біжу. А пішов ти нафіг?
Та фея це пане?
Да, заходимо, заходимо на них жопи, повністю жопи.
Так. Угу.
Уху-ху-ху.
Давай, давай, ці мають здохнути.
Ребятушки.
Вона втікає на цю.
Блін, я чуть-чуть. Ну, ти її нормально задамажив, прикольно. Вбив сам, причому.
Блін.
Угу.
Йду задеф.
Ні, то вона хлопає ж капець.
Вони на орбі і плюс в праву сторону пушають.
Орби.
Чорт, там, де нас нема.
Ну погнали, їх двоє тільки.
Вона на орба.
Я на праву сторону мушу. Моя сторона.
Ну, може встигнемо, я не знаю, чи ми встигнемо, чи віддаємо.
Хоча
Ми двох встигнемо.
Я біжу на орба.
їх там менше, можна попробувати, може орб їх продамажить.
Давай, давай. А, орб їх прибиває, да-да-да, вони будуть провалені сильно. Заходь на серед зразу, пригай.
Вбили нафіг Твін Бласта, на лінії біжу до вас. Їхній, певно. Окей. Але дивіться, вони всі
Їхній, ребят.
Ще нема.
дохлі, і ті, які остануться живі, не факт, що виживуть. Де та нечисть втекла, да? Остання.
Серед стекла, да.
На супер low HP втекла.
Ну, то вона. Все добре, добре. Молодці, і так добре.
Та не дуже добре, звісно.
Тільки вона одна буде фіолетова, ми зараз запушимо лінію якусь. У них нема трьох фантотів, це тимчасовий для них баф буде.
Ну, да.
<laughs> Два варда одночасно. Три моби тільки б'є. Хоча ми теж жирненькі.
Народ, ви що там є?
Ой, це ти зря, малишка. Де вона була? Так, сильно теж там не.
А, фіолетові моби, тікаємо.
Твоя ульта?
Ні, ні, мене то є, тікаємо краще.
Твоя ульта?
Бо фіолетові моби я недооцінив.
Ну то все.
Тікаємо звідси. Річку по дорозі. Хто там забере?
Я біжу.
Краще би мідеру.
Жу-жу-жу.
Блін, справа тормозиха зараз вмре. Це 100%. Розбігаємося.
Так, справа здохла.
Червоний синій баф. І глянемо, яка лінія найгірша. То капець.
Ну, щось по чуть-чуть щось починаємо камбечити. Ну зовсім по чуть-чуть.
4-7-3 йде наша ДДшниця. Якщо додати її кілси і асісти, буде стільки само, скільки і смертей. Тут воно добре, певно. Да, можна завардити територію крім нього.
Фантот. Я варданув.
Якось там вбити зараз. Сережка на базу йде. Ром, задня.
Моргеш.
Да.
Сережка на базу свалив. Я певно вернусь направо, зараз чуть-чуть раунд заберу мобів. Чи що?
Контрольте там. Я джунглі покажу.
Не, вертаюсь, ні-ні-ні, не йду поки. Тут він блаз зник.
От я красного забираю і йду до вас. Вони, в принципі, контролять просто поки.
Блін, стадо мобів буде зараз на правій лінії.
Давай я заберу його.
Там серед бігає біля тебе.
Угу.
Так, отступаємо, отступаємо.
Вона до вас побігла.
Відступаємо, добре. А серед десь між нами і ними. Так.
Да-да-да.
Не вийшло, так. Але фіолетові моби, блін.
Ти хочеш зловити її?
Не знаю, чи влітати.
Вона відійшла, а тих можна законтролити.
Да, отут перспективніше, пане.
Давай, влітаю.
Влітай, влітай. Ой, дуже добре. Ой, офігенно альтаром.
Єсть?
Ой, прекрасно просто.
Так, пішли, бо Серен ще лінію.
Я на центр через Б. А вона так і хоче.
Да, вона хоче забрати інгібітора.
Заразюка вийшла не.
Не вийде. У мене ульти нема.
Добре. Хто це стріляє, блін? Це та. <laughs> Ой, бляха. Яке воно смішне.
Що, інгібітори засейвили, ну один.
Відключився Twin Blast. Можна фантота брати?
А. Да, зараз беремо факультота.
Рома підсейвити тільки.
Я наоборот бігаю тут контролю. Зараз.
Я вже б'ю.
Давай, давай.
Треба контролювати синю лінію, то есть чи середню лінію.
Хтось на Рома там пушує, можна, в принципі, за ним.
Ну, да.
Я Зінкс продамажив, але там десь Ревенант мені кинув какашку.
Може хтось. Скоріше за все свалив. Свалив той.
Ситуація кардинально помінялась. Тепер я брию її джунглі.
Хе-хе.
І це дуже погано.
Побачимо, чи Twin Blast появиться.
Ну для неї.
А ну що ні, він вже рознервувався.
Пану його там зачмирили, що він. Я чо, 3-5-3, не так же й погано. Плюс вони ще будуть огризатися, вони нормально валили нам.
Угу. Зараз я її джунглі збрию.
40 хвилин.
Ні, вони будуть вирізатися.
Ну.
Вони ще й можуть виграти.
От Twin Blast що є, що нема то. Я біжу тебе сейвити. Тікай.
Сейв.
Я далеко, я біжу, я ж кажу, тікай. Все добре. Тепер можна.
Я біжу, то ну я теж далеко.
Добре.
А що фея прийшла? А я без мани, sorry, народ.
Все, тікай. Тікай, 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 добре. І завердити цю територію.
Тікайте.
Центральних мобів, да. Прошу лінія підпушити.
Так, все, full setup.
Угу.
Я вже нічого не беру, я йду з ними битися зразу.
Нам треба, в принципі, орб, дивись, пропушений зі всіх сторін.
Орб зараз появиться.
Да, беремо орба.
Ну. Зараз я гляну на фею, чи вона виживе.
Ні, їй треба, щоб вижила. Я побіжу навіть по кругу.
Вона з. Де... Блін.
Я йду вам допомагати.
Давай, давай.
Не бійтесь.
Та я не б'юсь, я атакую. <laughs> Ладно, все добре, ззаді. А, ти
Вони на мене біжать якраз.
Опа!
тепер Рома пішов.
Отут заходик був.
Ой-ой.
Ху-ху-ху!
Пробрили всіх нафіг.
Ні, Ревенант остався гнида.
Ну він якийсь самий хитрожоп. Ноль мобів б'ють ядро. Може, йдемо звідси? Давайте орба візьмемо. Бо там ревенант.
А що,
Ні, вона ядро забере. Забираємо ядро.
Ревенанти серед живі.
Ой, блін, а що, нема мобів, йо пересте.
Ну ладно.
То ж в тому то й діло.
Ну, ми пішли фіолетово бити з Юри.
Ну, все станеться так, як я і сказав, тільки через 20 секунд пізніше, ніж хотілося б.
Що б'ємо орба.
Бам.
Давайте наше ядро засейвимо.
Ладно,
Я думаю, що я так зроблю.
тепер ще й орба не візьмемо.
Ну, а ядро?
Ну да.
Ми можемо програти.
Ну сейви, сейви, тут сейви.
Там, да.
То ще добре, що я побачив.
Ну, Рома б'є.
Я тут. Ну ви не поб'єте його вдвох. Ну я буду бігти.
Та ну, Ром, я не знаю, може втікаємо. Чорт його знає.
А, ти втік вже? Ну ладно.
Ні, я просто думаю, що.
Ну хочете бити, я буду йти на орба.
Бо серед зараза, блін, з джанглер.
Ідея йде. Беріть, беріть. Я раунд
Ну, б'єм.
Де вона є?
моба забиваю, йду на орба.
Якщо що, втічем просто.
Ну давай, менше вертає.
Де я прийшов, а дома?
Зараз захилюсь, блін.
Ось я прийду.
Все нормально, наш. Орб наш. О, ядро.
Вище.
А бистра тепка.
Бистра тепка. Бистрий дамаг.
<laughs>
<laughs>
Ну.
До речі, всім асісти кілси всім нам трьом дало.
Щось вона перепутала.
Угу.
Тобто, блін, перевернули майже програшну гру через нашого ДДшника знову вафельного.
Подамажив там було.
Це капець. Ми 11-1 програвали, якщо що. Це ніби таке щось пам'ятаю.
Угу.
Там було 6-0, я пам'ятаю.
І 6-0 точно, так. Там стабільно було.
Що, давайте пушинем трохи, а потім фронтота візьмемо. Щоб вони дефались.
Да.
Ну так, я правий зараз заберу. І з телепорта якраз прийду. Так, є хороша ідея.
Я варджу, я варджу.
Ну, в центрі задалеко залізу. В центрі задалеко, зараз почнеться двіж.
А яке задалеко, я вбиваю просто чувака.
Да? А, окей.
Сири там же гоцає під вишками.
А, ну то добре. Вже прокачався. До речі, про статистику Сірошки. Зараз вона 10, 5, 12, а певний момент вона була 1, 5, 1. Ну, точно пам'ятаю теж.
Промазав. Що все, вони хлопають вже.
<laughs>
Всіх перебили.
Все.
Ну тепер тут навіть не спорю, що можна до ядра, якщо я моба.
Крутяк.
Ні, ну я розкачуюся ближче до кінця, питань нема.
Да. Аби команда дожила до цього моменту.
Щоб ще дожити до того кінця.
<laughs> Да.
Ну. Ні, ну це специфіка героя.
Так.
Тобто, да, я просто серед получалося вбивати на початку, в мене не получалося вбивати. Це ж теж як команда спрацює, як зайти на це, <coughs> як Ревенант гнида тепехнеться вовремя. Считай, ми його пару разів добивали, він просто тепехався. Ну да, проти Бласта пеналька.
Да. Я там вже.
Чуєш, я майже догнав нашого керрі по дамагу. 6 не хватило тисяч.
Угу.
Цікаво, скільки з цих 40 тисяч дамага получив я від Твінбласта? Певно, майже 40, <laughs> а 2000 по інших героях. Він, походу, тільки на лінії був. Мені там так собі було трохи.
Коротше, перше місце по отриманому дамагу Серий получив, друге місце Серат, а третє місце я.
А, так Сережка. Капець.
А я вигріб більше. У мене Self-Mitigated Damage сумасшедший 65, та як і в Роми практично.
Ні, я. Ну да, self-mitigated ніби важливіший.
Даже більше.
Це те, що зменшив.
Ну, Self-Mitigated це типу те, що защита, але в мене защити не було ніякої.
А подивіться, скільки я вардів поставив.
35, це капець.
І запачте.
І 6 вбив. Це дуже багато. Офігеть.
Я 8 до дестроя теж нормально зіграв.
І я 19 вардів ром, бачиш, я тобі помагав, бачиш? Дуже майже 20.
Ні, тут хорошо, якби він, власне, відключився, було б тяжче.
<laughs> А.
Але в них все-таки, бач, Ревенант слабший. Зінкс, не знаю, 6 смертей, але вроді так вона була така, як, блін, як заноза в жопі, конкретно.
А скільки вона нахилила?
Її фішка була в тому, що в неї був подвійний heal.
25.
І воно буває, що Ревенант вроді вже мертвий, вона як почне хілити його, піпець.
Може, вона море аж тоді хильнула, коли в неї появилось ХП, коли ти казав.
Хрен заб'є. Ну.
В неї 25 нахилено.
Я в шокі був. Я просто в шокі був.
Більше всіх.
Бо я думав, що я все, я вже я вбиваю, підходжу, а в неї майже full HP.
Тобто Сережка зі всім своїм лайфстілом 7 тільки нахилив собі? Ну, може, build такий.
Ну, в мене, да, в мене не супер був lifesteal. Lifesteal я брав аж п'ятим предметом.
А вона 25 тисяч вкинула хіла.
Та, вона 25.
Ну,
О, я більше за Сережку нахилився. <laughs> Ультою. Прикольно, 16.
то понятно.
Да.
У мене тільки такі, щоб вижити, ульта в мене хіле, в мене. Ну, коротше, там херово хіле. Плюс я не з п'ятим предметом я взяв книжечку на lifesteal. Це аж п'ятим предметом, це далеко, по-моєму, п'ятим. Да.
А що це за прикол?
Перш...
Керрі менше нахилила, ніж я?
Керрі менше чо?
Ну, heal.
Напевно, не йшла в цей, ніякого скайсплітера не брала, нічого такого не брала.
Ревенант вон теж 3000. В тебе може якийсь, в тебе, певно, що якийсь предмет, який коли ти.
Ну, Ревенант теж такий. Ну, я вже під кінець там складаю на lifesteal штуку одну там.
Там ще ж є фігня, що в тебе, коли ти получаєш дамаг, то є предмети, які відновляють хпшку. Коли ти іменно получаєш дамаг, там що то типу такого, коли тебе станять.
Я більше складаюсь в ХП і в реген. Тобто в мене природній реген швидкий.
На танку ще такий аргумент є. Зазвичай. Можна брати, можна ні.
Ну, в мене ж супортовський аргумент, я не можу таки брати.
Ну, це
Да, нормально.
У мене супортовський, коли я, типу, оці шарики появляються, коли я б'ю, то мені трошки регениться ХП.
майже не програш.
Ну, прикольно. Ну і так. Ладно.
Ладненько, чуваки.
Да, певно, харе.
Да.
Нормально, хоч перетащили. Те, що